двадцять четверта полтавська школа знаходиться у заповідній зоні в Яківцях. Сюди не долинають машині ні звуки, ні запахи. Поле Полтавської битви – так знають цю місцину полтавці. Такий бузок майже біля кожної міської школи, а ось такі зелені класи мало де побачиш.
Сергій Григорович Дудко, попередній директор нашої школи, він думав, от як зробити, як використати саме природу нашого краю, нашої зони, заповідної зони поле Полтавської битви, як використати в навчальному процесі. І ми думали, як це все зробити, щоб це було гарно. Ну, ідея прийшла е, зробити зелений клас.
Стара дошка, яку збиралися на смітник викидати, не шкода, якщо намочить дощ чи випалить сонце. Пеньки із вирубаних аварійних пришкільних дерев. Замість стелі небо і сонце, замість стін – дерева. Василь Сухомлинський перший розвинув ідею навчання на природі. Дітвора у захваті, такі уроки, як продовження перерви.
Тому що тут є е, е, свіже повітря, пташечки співають. Спостерігаємо за природою. Ми проводимо різні уроки, наприклад, е, природознавство або основи здоров'я, літературне читання.
У педагогів свої аргументи. Вони кажуть, природа виховує допитливість.
В той час, коли діти в нас переймаються комп'ютерними іграми, телевізором, вони відволікають їх. І ви знаєте, ми вчимо їх дійсно спостерігати, знаходити те цікаве, те нове, може, чого вони і не ніколи, на що вони ніколи не зважали. Вони цікавляться всім. У них дуже багато запитань. А чому листочок зелений? А чому квіточка така? А чому сон- сьогодні сонечко світить? Наступна вправа – понюхай квіточку. Вдихаємо аромат квіточки.
Дихальна гімнастика на природі теж набагато ефективніша, ніж у задушливому класі. Уроки просто неба – невід'ємна частина навчання, переконана молодий біолог школи пані Ольга. У чотирьох стінах її предмет не так сприймається.
Ми часто ходимо з ними в дендропарк і розглядаємо взагалі рослинки, тварин різноманітних, птахів на прикладі, тобто серед природи урок проводимо. Діти можуть краще запам'ятовувати, оскільки вони переживають емоції, ті, які необхідно взагалі в нашому житті. А оскільки вони переживають емоції, вони і краще запам'ятовують, а потім і гарно відтворюють.
А медикам не до емоцій, їм потрібна статистика. Відколи у школі перейнялися здоров'я зберігаючими технологіями, тут з'явилася медсестра, яка фіксує усі результати.
Це збагачення киснем, це активізація кори головного мозку для процесів і мислення, і уваги, і уяви. Звичайно, це і зміцнення імунітету, спостерігається зниження захворюваності в період епідемії на гострі респіраторні вірусні інфекції. Тобто двадцять-двадцять п'ять відсотків зниження ми маємо.
У двадцять четвертій школі кажуть, до них їздять переймати досвід із усієї області. Декілька полтавських шкіл теж поставили на дворі пеньочки. Однак із такою природою, щоб і від дороги далеко, пощастило не всім.